Radio UA Chicago.
Вітаю слухачів Radio UA Chicago. Працюємо сьогодні в місті Херсоні, яка вже другу добу страждає від наслідків ворожого російського підриву Каховської ГЕС. І просто-напросто позаду мене ви можете бачити, як виглядає підступи, можуть виглядати підступи до будинків просто в одному з житлових районів. Позаду мене житловий район, який називається Корабельний. І, власне, ось так просто-напросто вода підійшла вже до будинків. Деякі багатоповерхівки підтоплені на пів метра, на метр, тому що води дуже багато. І, власне, ця територія знаходиться безпосередньо від річки Дніпро за 800 метрів. Тобто підтоплена територія 800 метрів, щонайменше, про це кажуть нам місцеві жителі. Також тут поблизу будинків вже розгортають ось такі от, власне, евакуаційні екіпажі з надувними човнами, які пливуть туди в глибину, аби забирати людей, забирати їхні тварини, забирати всіх, хто залишається там, ті, хто в небезпеці, тому що дійсно дуже велика територія підтоплена. І зараз ми спробуємо вам пройти і показати більше того, що тут відбувається. Безпосередньо ось так все виглядає. Власне, на човнах люди пливуть і намагаються врятувати своїх близьких, рідних, забрати своє майно. От просто-напросто під'їзд до річки перетворився на величезне озеро. І дістатися своїх помешкань, будівель люди можуть тільки так, тому що буквально щойно ми бачили, що люди за 5 метрів звідси стояли у воді, і їм там було приблизно по пояс, тому дійсно дуже і дуже глибоко, вода шириться досить швидко. За крайню добу рівень води збільшується, і, власне, місцеві кажуть про те, що поки що не бачать, що води стає менше, або що вода вже перестала прибувати до цього моменту, до вечора безпосередньо вода, як ми бачимо, прибуває. Єдиний спосіб якось дістатись до своїх будівель у місцевих – це ось такі човни. Українці та небайдужі з різних міст зараз направляють у Херсонську область цілі екіпажі з гуманітарною допомогою. Ми по дорозі сюди до Херсона бачили десятки, сотні машин, які їхали наповнені різною їжею, одягом, всім необхідним для людей, які втратили свої домівки, тому що це тільки початок, є цілі квартали, є цілі села поблизу Херсону, в Херсонській області, які просто-напросто зникли. Люди сиділи на дахах своїх будівель, аби просто-напросто врятуватися і аби їх забрали звідти, куди складніша ситуація на іншому березі Херсона, де є окупаційна влада, яка не проводить цієї евакуації з відомої інформації нам. І, власне, люди там просто-напросто, вихід, перепрошую, люди там просто-напросто не мають можливості врятуватися і не мають можливості евакуюватися з відомих причин. Ось така інформація. Показуємо вам ще, як все відбувається. Як бачимо, затоплені цілі квартали у місті Херсоні, тривають ліквідація цих жахливих наслідків підриву Каховської ГЕС. Продовжуємо слідкувати за всім, що відбувається з України, з українського Херсону. Для Radio UA Chicago Христина Луцик.
Radio UA Chicago.